Heavy metal.
Heavy metal.
Залишаємо дівчат вдома.
Футболку забрав.
Да? Дівчинка, ти вдома будеш? Що ти там уже, ханига, лазе? Вона вже плаває, ти поняла? Вона вже плаває.
Да, я хотіла тут витерти та ігрушки.
Коротше, з хлопцями їдемо на д'ялку. Зараз їдемо в півницю, беремо велик. Нам пані Беня колись подарила велик хлопцям. Ну він якби дівчачий такий там, по бамперам.
Да, він дівчачий, тільки розового кольору.
Бампера оце. Да, ну там не розовий, чорний з розовим. Зараз поїдемо купимо фарбу. Ті бампера поснімаємо, ну все покаже.
Угу.
І він спортивний велик со скоростями. Марік он уже прям надягнув перчі. Чуєш, а що це? Ти обрізав пальці?
Ні, так і було.
Нет.
А, це спеціальні такі?
Ну.
Угу.
А де ви їх взяли?
А это нам друг подарував, він виїжджає в Іспанію і Навсегда.
А, да, навсегда виїжджає, Макс, передаємо Heavy Metal привіт. Короче, ладно, їдемо на дялку, зараз ще заїдемо, купимо ковбасок. Додому приїдемо з ковбаскою. Може.
А я думала, ти скажеш, ми з'їмо, нічого не привеземо.
Ні, може бути, може бути. Ну, а Сергіївна буде мить поли, наводить марафет, як то кажуть. І усі її помічниця. Ти мамі будеш допомагати? А ну йди сюди, бо кажуть, що дуже мало ти з нами тут на відосиках.
Іди соплю уберу. Шибко, шибко, дай сопельку приберу. Ніхто не бачив. Все.
Ти мамі будеш допомагати? Амір, що це?
Мама.
На, бери швабру, на, іди мий поли. Ага.
Дай, будь ласка, зубочистку.
На, бери швабру, мий поли. Давай, помагай мамі, мий поли.
Ой, розумничка.
Ох, ти моя дівчина, молодець. Отак. Все, молодець, давай п'ятулю.
Все, я можу не мить уже?
Все, вже уборку зробила, Сергіївна, все.
Да.
Так, помідорчики наші стоять. Да, стоять. Опа, а ну, сейчас я. Куди ти йдеш?
Я хочу подивитися.
Чекай. Ось це помідори наші, ребята. Ви поняли? Вже такі мутненькі. Короче, можна вже буде одне відро забрати додому помідорів. Одне відро заберемо. Кришки нормально не зірвало все. Ну як, воно і не зірве. Воно і не зірве. Да, ціле все.
Угу.
Ну, пахне помідорчиками такими, да? Прям бочка. Ось все велик. Сейчас, короче,
Які там передачі?
заберем. Марік, там на дачі вже все роздивився. Давай, викатай його.
Давай, отак, виїжджай. Обережно. Ну це треба оцю корзину снять. Короче, ладно, зараз приїдемо на дачу. Маю надію, що ми всі вліземо. Що ми всі вліземо в автомобіль, бо велик такий немаленький. А ну що тут? Ну да.
Да, це слетіло, я теж думаю.
А, тут слетіла цепка, да, мені казали, що треба буде натягнути цепок. Короче, заліз велик. Бачите, тут склав сідушку, Марік там, Назар впереді.
Сам велик очень хороший.
Да?
Только пока.
Подобається? Ну що, поганий велик, Назар?
Ні, добрий.
Нормально? Бо ти так. Та він рожевий, я не буду.
Та нормальний клас.
Зараз балон краски вирішить все питання. Ті просто ті криля оці.
Угу.
О, треба заправитися. Криля треба просто поубирати, корзину. І буде бенч.
Зараз йдемо купувати пастелі. Марік там побіг. Зараз купимо і вам покажемо. Ми купили. Нам дуже було потрібно на пластику. Це таке рисування.
Ну що, купили?
Так.
Так? А ну, дай я гляну тут. А, ну я понял. Це типа олівці. А що, тільки одну пачку?
Ну, да, такі.
Мама казала дві.
І у Марка там є.
Хлопці, це щоб на весь рік хватило. Давай сюди.
Да, нам хватає.
Їм на в школу брати. В бардачок клади. Щоб хватило на весь рік. Кстати, чекай, Назар тут. А, є, ключ. Це треба буде взяти. Щоб крутити велик. А, це я купив тут уже. На, в рюкзак. Взяли отаку упаковку ковбаси 1,5 кілограма. Насмажемо, щоб і дома було що їсти. Хліб, і Назар вибрав новий соус. У нас по соусам це Назар завжди вибирає щось нове. З манго. Я не знаю, що це за соус такий. Ну, намальований шашлик. І зараз знижка, дивіться, 3 плюс 3. Кока-кола в таких баночках. 3 береш, 3 в подарунок. Марік оливки не любить, але ми з Назаром захотіли. Візьмемо чорні. Я тут ніде не бачив, щоб чорні були без кісток. Ну, так хочеться чорних оливок, що косточки можна і повипльовувати. У нас сьогодні чисто пацанський двіж. Чисто пацанський двіж. Короче, Аня сказала, я це не покажу і не розкажу. А я не можу, ребят. Короче, з того року у Марка в рюкзаке в старому Аня знайшла бутерброд. Каже, я чувствую, що щось у них <laughs> в шифонері, каже, запах такий стрьомний. І это. І, короче, що, каже, відкриваю. А з того року це, короче, бутерброд. Марік, ну як це ти так його? А?
Як це ти не з'їв його? Це скільки він там 4 місяці лежав, коротше, той бутерброд.
Переїде, буде їсти.
Саме таке обідне із цього, що колись ми знайшли класний рюкзак, я ото показував, фірменний такий походний. І я чув, що якийсь запах був. Ми його попрали, той рюкзак, все. Блін. А два рюкзака рядом стояло, ви поняли? Ми ж не думали, що там у Маріка в старому рюкзаку, він просто лежав старий рюкзак, його і жалко було викинути. І это. І ми подумали, що це, коротше, цей рюкзак, який ми знайшли, воняє, і викинули його. А це був не він. А це був не він, а це був Марка. Це був Марка бутерброд, ребят. Ну, з ким не буває, да, з бутербродами?
Угу.
Папка вообще никав бутерброди в гардеробі між речами. Так закармлювала бабуся мене хлібом з маслом, що, ну, я вже розповідав цю історію. Так що, ну, буває всяке, да?
Так.
Но будь уважним, Марік, щоб більше такого не було. Так, ну а ми що? Зараз купимо фарбу хлопцям, балончик. Знайдемо. Класно балончиком, що можна пофарбувати, і вона сразу і висохне, да, Назар?
Угу, да.
А яку будемо брати? Матову чи глянцеву? М?
Глянцева мабуть.
Глянцева, щоб блистіла чи матова?
Матова, да.
Матову? Коротше, хлопці вибрали матову, чорну. Чорну, ну беріть. Вистачить?
Так.
Да?
Мабуть, я не знаю.
Чуєш? Чи може якусь полову купити? О, а якщо отакий зробити? Ні?
Ага.
Или зелений такий. Не хочете? Ні, реально, можна зеленим зробити його.
Ось такий. Та ні, Марк.
Синій?
Чорний.
А, ну пішли ще глянемо завіси на двері. На дворі. У сарай. Такі кухні класні, да?
Угу.
Обалдеть. Це в Леруа, ребят, прямо так заходиш і дивишся собі кухню. Ти що? Оце б нам би, да, таку? Ні, ну у нас теж класно, да, кухня?
Ні, така краще.
Ну це була б, конечно, ти що, обалдеть. Це пліточка, прикинь. Супер. Да? Їм на контент знімати, як ми жремо. Короче, знайшов ось такі завісики. Самі дешеві, по 2 злотих кожна. Були трішки шире, вони на 4 самореза. По ширині, в принципі, я думаю, піде. То взяли два штуки, фарбу, все, їдемо на д'ялку.
Угу.
Воно поки все купиш, да?
Угу, півдня пройде.
Да, то час летить. Тим більше сьогодні ж хлопці ще були в школі, то вже півдня пройшло. А ще щось зробити треба. Та поїсти ж. Поїсти це взагалі саме головне. Короче, гроші потратили. Скільки ми тут потратили?
35 злотих, мабуть.
Це фарба. А, да, 35. 35 злотих це приблизно десь 400 гривень. Раз. Продукти купили 60 злотих. Це приблизно десь 700 гривень. Два. Заправились на 100 злотих, це приблизно 1200 вже по курсу.
Ти щас
Це три. От виїхали на д'ялку.
пастели купили.
А, і пастели купили 35 злотих.
35.
Це. Короче, з дому хоч не виходь. Ну, не виходь. А де ми автомобіль поставили? Тут?
А, это, мабуть, там, да.
Ні, там. Отак воно виходиш. 35 злотих це теж десь, я не знаю скільки, 400 з чим-то гривень.
Ну да, 450.
То. Ой, ну сьогодні погодка у нас, конечно, класна, небо таке гарне. Вообще, такі хмари. Ну гарно. Да, Назар?
Да.
Обалдеть. Просто обалдеть.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need.
Як кажуть, зараз будемо робити новий образ.
Велосипед.
Ну. Оці криля знімаємо.
Угу.
В спортачі взагалі не треба криля. Якщо що, купимо криля, є такі пластикові, короткі. Сюди і отут отаке, і отут отаке.
А тут такий спортивний, да.
Ну, зараз ми просто знімемо. Сьогодні у нас завдання пофарбувати раму. Пофарбувати. Зараз ми і колеса всі знімемо.
Ага. Папа, мені цікаво, це вважається як рама?
Конечно. Це виделка.
Ага. Виделка.
Виделка, да. Ну, ми її зараз теж будемо. Я зараз колеса зніму.
Ага.
Все пофарбуємо, він буде просто матовий, чорний.
Давай я там піду, щоб ти.
Та яка разниця? Матовий, чорний. Можна і ці крила теж пофарбувати. Ну, вони такі, вони пластикові, кстати.
Та ні.
Нема смисла від них.
Да, нема сенсу.
Тут усе хлопці їздять, тут у нас вело оця траса, да.
Траса.
То гарняки таки їздять, у них взагалі нема цих крилів.
Да.
Вони так їздять. Так.
Та все назад закручую, вдруг що, щоб воно. І отут зараз, і все. Раз. І раму фарбуємо, ці наліпки познімаємо. Вона, кстати, теж була матова. Ти ж її показуй.
Угу. Матово все було таке.
І все, теж знімаємо. Хорошо, що я оці ключі колись купив.
Воно було цю, як це називається, кашолку зняти.
Кашулку. Да.
Ми вже одну таку рамку. І вже, диви, як класно виглядає.
Та не рамку, то. Де? Уже міняє образ. Зараз оце крило знімаємо. Де? І буде, я тебе говорю, назад.
Я в шоці.
Ну, все, вже можна їхати.
<laughs> Ага, прям так. Все легко.
Да. Криля пластик.
Ура!
Шо ура.
Ми зняли криля, ну папа зняв.
А тут диви, як знімається. Раз. Отак. Крутиш.
Так, все легко тут.
Да. Реально, да, легко?
Угу.
Ну, що воно так? О. А, тут теж тормоз. А ну, тримай, Марик.
Добре.
Щас. Колесо тримай. Оп. Якось так воно знімається тут. Оп, все.
О.
Все.
Головне, щоб ми змогли його назад так.
Папа все зробив. У мене ж був велик колись.
Ой.
Цей, що я хотів сказати.
Фарба.
Надо тряпка, щоб я його витер перед тим, як фарбувати.
Угу.
Прям вимила його.
Добре, зараз знайдемо.
Такий козлик.
Диви на Марка.
Козлик такий.
Ага.
Все, зараз ми цього козлика пофарбуємо. Так.
Папа, ще не все.
Що у нас?
І ще цю штуку треба зняти.
Яку? А, оцю, да, обов'язково.
Ну тут. Угу, да.
Це взагалі іменно. Де ще?
Один. Два. І там три ще.
Передаємо пані Бені привіт. Дякуємо за велик. Вона каже, ну він такий класний, скоростний. Ну, типа, для дівчат. Ну, рама. Чи не рама, а колір, колір.
Угу. Ну, а зараз буде не для дівчат.
Да, вже не для дівчат.
Ну що? Марк, там щось.
У мене ногті такі, що. Ні, тут ти не знімеш.
Папа вже повністю пофарбував.
Ну що, нормально чи ні?
Клас, я в шоці.
Да? Що це?
Зараз. Оп.
Ну хай тепер сохне. Хай сохне. А ми тепер можемо і, як то кажуть, бухануть. Що тут написано? Ката.
Катерина, это ім'я таке.
А ми з Катериною зараз буханем кола.
Ага, а Марк з ким?
Пітер.
Пітер. А в мене? Там хто? А в мене Бартик.
Бартик.
Ну да.
Пітер Паркер.
<laughs> Все, клас.
Хвилин 30 і він висохне.
Угу. Ну він прям такий матовий, дуже гарний.
Да. Реально хорошо пофарбували. І тепер скажи по рамі, от крилля познімали, типа дівчачий він чи не дівчачий. Ти будеш їхати, ніхто і не пойме, що ти.
Я вже не розумію, це дівчачий або ні.
Ну, бачиш, я
Да.
трішки вимазав руку.
Ну, вимиється, мабуть, таке.
В ліс. Клас.
Супер.
Кстати, підемо зараз грибочки покажу, ребят.
А. Я покажу.
Це ж я показував вчора, а сьогодні дивіться вже яка сімейка. Ви поняли? Ну, це за ніч. Я думаю, завтра вже можна буде приїхати. Ну, ці, я не знаю, засихають чи ні. Я зараз оприскаю трішки. Тут ось, я не знаю, видно вам чи ні, прям сімейка прям така рясна. Рясна. І ось там вообще, ну я не хочу повністю відкривати. Зараз розверну до світла вам, щоб ви побачили. О, там теж рясна така сім'я, бачите? Ну я поки не відкриваю, там їм є ще куди рости, щоб вони не обсохли. Бо коли сильно відкрито, ну ці не обсихають, то воно може обсохнути. Вчора був дощ, то в принципі воно нормально все. Ну а ця сімейка можна завтра, післязавтра вже зрізати. Тут чомусь не ростуть. Я не знаю чому. Ну все одно зараз оприскаю.
Папа, а ты когда-то умел на велике ездить на одном колесе?
На задньому?
Угу.
Ні, чуть-чуть на диби вставав, но їздить не.
Я вообще, це так важко.
Ну.
Я вмію.
Велик важкий.
Ти вмієш? <laughs> Зараз будете збирати, бо я не пам'ятаю, як його збирати. <laughs> Ні, шуткую, шуткую. Все пам'ятаю. Та тут нема що. Зараз бачу, як зробили. Класно. Ось все. Раз. Заклоцнув і все. І воно вже затягнуте.
А якщо ти не пам'ятаєш, як це зробити, відео подивись і все.
Все я зроблю. І без відео.
Ти що, клас.
А ну. Практично, практично.
Чуть-чуть.
Все. Сідло, бачите, таке модне. І теж так сам собі робиш. Ну, руль трішки зробимо. Назар зараз упаде.
Вибачаю.
Руль зробимо трішки вище.
Да, треба зробити.
Я знайшов горіх
О.
цього року, виходить. То мама знаходила. Бачиш, він ще зелений прям. А мама зривала з того року. Так, і ще десь я бачив тут. Так, а ось все. Воно просто по кольору. Зараз уже осінь, поняли, листя жовтне. І воно не видно, де плоди. Якщо отак придивитися, то плоди є. Плоди є, може не так багато, як хотілося б. І зараз ми перевіримо, чи всередині щось є, ой, комар, чи нема. Бо з мамкою били, то пусті були.
Угу. Перевірка.
Бо я кажу, не може бути, бо ви ж били тоді, а ну зблизька покажи.
Угу.
Ви ж тоді били, де? Є горіх.
Є, да. Багато не було.
Да, коли я у ті ветки зрізав, ви били, були ж горіхи?
Угу. Да, ну так.
Ну, на.
Ой, дякую, папа.
Так, Маркуха теж смачні, да?
Дуже.
Бо я сразу сказав, ну не може бути, що типа з цього року і вони типа пусті щас. На, у мене руки грязні.
О, дякую, пап.
То это, а ну, щас, може цей пустий, да?
Дуже смачні.
Да, дуже смачно. Ні, ну воно і видно по горіху, що це свіжий горіх.
Угу.
О, смакота. Реально смакота.
А там той був твердий дуже.
Що, хочете ще?
Да. <laughs>
Ну, пацани, ну. Вам і великі горіхи.
Ну, буває. Ну, конечно, куди так багато.
Ні, найдіть, я вам полускаю.
<clears throat> Зараз будемо шукати. Що, баб, ти куди йдеш? А викинуть?
Ні, класно, давайте ще, да?
Будете? Ага, пішли шукати.
Смачніше, ніж ковбаса. Так, а ну де вони тут?
Жабка була.
Їх треба видивлятися, бо...
Ого, прям нові. Нові прям.
Оце мама і зірвала отаке. Воно ж видно, що це воно не то пальто.
Прям нові.
Що ж, ну в тому році було їх багато прям.
Угу.
Воно. Ой, ну воно прямо вгорі.
Ого, їх багато вгорі.
Вгорі багато. Воно, диви, скільки їх там. А як їх достати?
Ого.
Ого.
Короче, ладно.
Не будемо ламати дерево.
Витрачати час не будемо. Чи витрачаємо?
Трича.
Витрачаємо? Давай, Аліса. Опа.
Давай, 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 давай. Чуть-чуть.
Опа. Да я не бачу тепер, де вона, блін.
Вони там іще, пап, треба їх.
А, ось.
Ага.
Опа.
І ось добича.
Де?
А я теж не бачив вже.
Та йолки-палки, ти чо? Та ні, ну я ж бачив, де він.
Я теж бачив, але.
Ну дивіться. Ви що, здіваєтесь надо мною?
Добре. Ні, серйозно.
Що серйозно? Не бачиш?
Ні.
Блін, я на цій гілці були.
Так, папа щось каже.
Все, чуєш, а тут багатенько, диви, раз. Де?
О, давай, кидай.
Давай, все. Ось, два. Та, там прям, да. Ну не будемо обривати.
Да, не будемо.
Пішли ці з'їмо.
Будемо ламати.
Ну, а це ж свіжак. Це свіжак. Давай молот. Так, якраз вам по одному і мені два.
Да.
Настя.
Бери, Марк, я вже розбив. О! А.
О, це наша Марк.
Ні, ні. Ось це твій я тобі розбив. А ну дивись, там є щось?
Так, є. Чи нема, не знаю. Ні, нема.
Та ні.
Є.
Нема? Та є, воно.
Добре.
Є?
Ну, це якась.
Ну, хороший горіх ось.
Ось.
Який смачний. На.
Ту-ту-ту. <laughs> Дякую. Марка Маша.
Да ні, я все йому даю.
Ну.
На, тобі тоді ще.
Угу.
Та блін, а давай, Марку. Половинку.
І пап ти. Еще.
А зараз у мене буде пустий.
Ого.
Цей. Да?
Да.
Вам пар... Отвічаю, пустий! Нема! Прикинь.
На.
Скам.
Давай. Як так може бути?
На.
Що?
Дай Марку дав.
Мам. Що?
Що там зверь?
Привіт.
Ні.
Папа проверяет.
Ні, хай ще сухне, пацани.
Да.
Хай сухне. Друзі, нагадую підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую.